18 грудня 2023 року підрозділи ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України уразили 2 райони дистанційного мінування та 1 артилерійський засіб рашистських окупантів. Крім того, українські воїни знищили кацапську крилату ракету Х-59. Сили безпеки та оборони України надалі утримують позиції, ведуть контрбатарейну боротьбу та наносять вогневе ураження по тилах противника на лівобережжі річки Дніпро у Херсонській області. На Бахмутському напрямку українські воїни завдають ворогу втрат у живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах, а також на Мелітопольському напрямку продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. Документи, які знаходять у забитих освободітелей на Харківщині, свідчать про те, що песи-головці служать від моменту підписання контракту до перетворення на хороших росіян не більше 2 місяців. У тимчасово окупованому Мелітополі пролунав вибух. Практично всі основні кораблі Чорноморської флотилії РФ залишили тимчасово окупований Севастополь Ак'яр у Криму та перебазувалися до Новоросійська на РФ. Слід згадати, що за українсько-російською угодою від 1997 року Севастопольська база мала бути залишена росіянським флотом ще у 2017 році. Також у тимчасово окупованому Криму через хакерську атаку на хвилях місцевих радіостанцій 1,5 години поспіль лунала славна пісня про Головне управління розвідки Міністерства оборони України. Світ виступає проти рашистської агресії. Європейський Союз схвалив новий, 12-й, пакет санкцій проти рашистської терористичної недодержави.